Хмельницький прощається з двома героями-поліцейськими. В понеділок вранці сотні людей прийшли віддати останню шану Віктору Зюбрію та Вадиму Королю. Вони загинули 21 січня на Сумщині. Тоді російська КАБ вбила чотирьох правоохоронців із Хмельниччини.
З вами попрощалися сьогодні. Мали надію, що ми їх ще знайдемо живим, але сьогодні прощаємося ще з двома. Хлопці не зрадили присязі, коли стало питання, що потрібно захищати нашу неньку Україну, вони пішли у батальйон «Захід», де виконували ті бойові завдання, які перед нами стояли, і віддали своє життя за мир, спокій в нашій країні.
29-річний капітан Вадим Король, педагог за освітою, був поліцейським офіцером громади. Він жив у Полонному. Це було його перше бойове відрядження. Без батька залишилася семирічна донечка.
Завжди про нього позитивно відгукувались і староста, і мешканці сіл. Був завжди в перших рядах. З моменту повномасштабного вторгнення хотів їхати на передову, ну, поки формувалися загони. Три спроби в нього було, не попадав ніяк в ці відрядження. Потім формувався ще один зведений загін, він все ж таки написав рапорта, і це воно у нього виявилось перше і останнє таке відрядження бойове, на жаль, загинув. Ворог забирає найкращих наших співробітників, він ніколи нічого не боявся, завжди принципово відносився до поставлених завдань.
47-річний підполковник Віктор Зюбрій у правоохоронних органах майже 25 років. Він був заступником командира роти поліції особливого призначення, мав бойовий досвід і знав, що таке ризик. У нього залишилися син та донька.
Щирий, хоробрий, ну, таких людей дуже мало, світлий, який дійсно вставав і на допомогу. Ну, тобто можна було звернутися, він завжди допомагав, він приймав участь в антитерористичній операції. Потім у 22-му році він також став на захист української держави. Тобто з 10 березня хлопці поїхали на захист, він також був в перших рядах, не зрадив присягу, він дійсно віддав свій, так би сказати, борг державі.
Дуже порядна, дуже розумна, дуже толерантна людина. Він завжди перший приходив на допомогу. Ну, це людина з великої букви. І хай земля йому буде пухом. Короля я знала років 2. Він молодий хлопець, енергійний, завзятий. Дуже порядні люди.
Сьогодні хлопці є героями, їхній подвиг є прикладом для кожного з нас. Ми сьогодні втратили дорогих нам колег. Хочу висловити слова співчуття родинам, адже вони сьогодні втратили і сина, чоловіка, батька. Ми втратили наших товаришів і побратимів. Вічна пам'ять нашим героям і слава Україні!
Вадима Короля поховали у Полонному. Віктор Зюбрій вічний спочинок знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.